Як часто проходять вибори президента в Україні? А що вас найбільше дратує у виборах в Україні? А що б ви змінили у виборчій системі України? Давайте запитаємо думку нашої молоді. Скажіть, будь ласка, чи знаєте, як часто в Україні проходять вибори президента?
Так, раз в 4 роки, якщо немає воєнного стану.
Угу, добре, дякую. Що вас найбільше дратує у виборах України?
Ого, згинайте пальці. Низька явка і байдужість людей, вплив олігархів, брудний піар. Кампанії оці поширюють фейки, шкодять репутації одне одного, різні кандидати.
Продовжуй.
Це так коротко, там перераховувати можна скільки всього, що просто страшно аж.
Що вас найбільше дратує в виборах в Україні?
Те, що діє така, можна сказати, фальсифікація, те, що можна там підтасувати трохи білети, і хтось тих, кого ти не любиш, вони можуть перемогти, і це таке собі.
Що б ви змінили у виборчій системі України?
Нічого не змінив, бо я ще ні разу не був на виборах.
Добре, дякую дуже.